Добрий ранок. Нарешті в нас сьогодні гарний сонячний ранок, без дощу, саме головне, безвітряно. Можна вже сьогодні покропити свої вишні і черешні. Вишня вже перецвіла, і черешня так само вже моя перецвіла. Бджоли запилювали, нанесли багато хвороб різних. У нас дуже багато ділянок не обробляється, і тому треба обробити від хвороби. У нас переважно вишні то пропадають листочки і гіляки сохнуть. А черешня то жовтіють листки і крапочками такими робиться. То різні хвороби, моніліози, кокомікози, там різне. Попробую їх вимовити всі. Зараз саме важливий час після цвітіння їх обробити. Чим буду обробляти? Зараз покажу. Вже підготував для обробки 10 літрів води. На 10 літрів води буду давати скор. Скор буду давати і хорус. Оці два препарати. Так, хорус у нас. Він від проти парші, борошнистої роси, моніліозу. Так, значить, що в нас обробляються? Вишня, черешня, абрикос, слива, моніліоз, кокомікоз, клястоспороз. Самі основні хвороби. І він працює і по холоді, дуже добре працює, вже тепліше, теж його, і буду його давати разом зі скором. Скор, так, системний фунгіцид, профілактичні лікувальні дії для захисту від основних хвороб яблуні, груші, персика, томатів, картоплі. Ну, томати, картоплі нам не потрібно. А персик, значить, персик, кучерявість листя, борошниста роса. Чого додаю скор? Я ще буду персик кропити разом. То буде така бакова суміш. Персика піде від кучерявості. І скор також діє і буде захищати ще одна діюча речовина на черешню і на вишню. Це буде від хвороби. Що буду давати від шкідників? Від шкідників можна давати актару. Тут одна діюча речовина. Але я переважно в цю бакову суміш даю Енджіо. От такий контактний інсектицид широкого спектру дії. Тут дві діючі речовини. Він, зараз чекайте, буде. Тут кращий він, ніж актара. Тут дві діючі речовини. І та, що входить в рослину, І контактна рослина. Ось такий енджіо буду і це давати. Зараз ця обробка дуже важлива, обробити вишню, черешню, персик, сливу обробити, бо саме дуже холодні ночі, перепади температур, то тепло, то холод і багато дуже хвороб. Колись стільки не було хвороб, зараз дуже багато хвороб всяких і шкідників. Тому треба, особливо якщо біля вас ділянки не обробляються, тоді треба захистити свої вишні, черешні від цих шкідників і хвороб.